Ми працюємо з людьми та для людей, зміцнюючи довіру до державних послуг.
Планшетом приміщення, ловили наш Wi-Fi, і зразу всі іспити автодомку було складено тисяча сімсот вісімдесят п'ять іспитів, триста одинадцять успішно, сімнадцять відсотків.
Це слова Миколи Іщенко, начальника центру Т С Ц М В С номер п'ятдесят один сорок дев'ять. І хоча він працює на цій посаді відносно недавно, півроку, проте роботу свою любить і по-справжньому піклується про імідж сервісного центру.
Ваше професійне кредо.
Головне віддаватися повністю роботі. На теперішній час для мене головне для того, щоб всі люди, які звертаються сюди, щоб вони отримали послуги, щоб вони задоволені уходили від нас.
Скажіть, будь ласка, які послуги надає ваш сервісний центр?
Основні послуги – це у нас реєстрація, перереєстрація транспортного засобу, також вибраковка транспортного засобу. А також ми надаємо послуги з прийняття теоретичного, практичного іспиту і обміну посвідчення водія.
Деякі вважають, що скласти іспит сьогодні набагато важче, ніж це було рік чи два тому. Це так чи ні, як ви вважаєте? І чому, якщо так?
Ну, якщо висловлювати мою думку, то я е, думаю, що зараз е, намного легше складати іспити, чим було раніше до військового стану. Чому? До військового стану, крім двадцяти хвилин на вуличній мережі, ще приймався іспит десять хвилин на автодромі, де було треба виконати елементи автодрому, там підйом на гору, заїзд в гараж, бокова парковка. На теперішній час цього нема, тільки, здається, двадцять хвилин на вуличній мережі. Маршрути доволі нескладні. На теперішній час у нас дев'ять маршрутів. п'ять маршрутів – це для складання іспитів на категорію Б. І чотири маршрути – це складання на категорію Б Е, С Е, С один Е, Д, Д один, Д, Д Е і С.
На жаль, ми живемо в таких реаліях, що у нас дуже часто лунає повітряна тривога. Як ви працюєте в таких умовах?
Під час повітряної тривоги послуги ми не надаємо, просимо всіх громадян залишити приміщення, пройти в укриття.
Першого грудня чи дійсно так, що маршрути вибиратиме база, а не інструктор?
Якщо раніше громадянин сідав в машину і там адміністратор определявся з маршрутами, по якому вони будуть їздити, і то більша частина адміністратор йшов в рандомному порядку, це перший, другий, третій, то на теперішній час це питання більш спростили для громадян. Маршрути обираються ще при направленні на іспиті. Якщо ми направляємо на іспит, ми теж в рандомному порядку, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, оголошуємо громадянину, що в нього буде приймати такий-то екзамінатор на такому-то автомобілі за таким-то маршрутом, щоб в нього був час ознайомитися з маршрутом. Маршрути у нас в коридорі є, там можна подивитися, ознайомитись і йти вже впевнено на іспит.
Розкажіть нам, будь ласка, що говорить статистика про складання іспитів?
Ну, я дивився сьогодні статистику, якщо взяти З початку року, скільки було складено практичних іспитів, то з початку року у нас було складено п'ять тисяч шістсот п'ятдесят дев'ять практичних іспитів, де вісімсот три іспита було складено успішно з першого разу, це чотирнадцять відсотків, які складаються з першого разу. Якщо провести статистику за останній квартал, це з вересня місяця по сьогоднішній день, то було складено тисяча сімсот вісімдесят п'ять іспитів, триста одинадцять успішно, сімнадцять відсотків з першого разу. На три відсотки за останній квартал підвищилось, як, як кажуть, качество складання іспитів.
Яка кількість людей пр- працює у вашому сервісному центрі і чи достатня вона для виконання е, тих обов'язків, які стоять перед вами?
На сьогоднішній день штатно складає одинадцять працівників, уборщиця, керівник, я і як керівник, і ще дев'ять адміністраторів. Три адміністратора у нас виконують функції з реєстрації, перереєстрації авто. Три адміністратора у нас приймають практичний іспит, на, на сьогоднішній день два. Три ми почувствуємо це з нового року, тому що ми тільки взяли адміністратора, там більша частина людей не ходила у відпустки, то приходиться по одному відпускати у відпустку. Ну і три адміністратора, ну, два адміністратора плюс я, ми там направляємо на іспити, один адміністратор обмін посвідчення водія. Ну, на теперішній час достатньо. Намагаємося, щоб адміністратори були більш-менш універсальні, що він сьогодні може сидіти в кабінеті, завтра може піти приймати іспити.
Ви знаєте, певний період часу взяти талон було дуже важко. Чи змінилася ситуація на сьогоднішній день?
Працюю вже півроку, коли я прийшов сюди працювати, да, я цю проблему побачив. По-перше, я зробив дійсно аналіз, я завжди працював над аналізом на тих помилок, як їх усунути. Протягом двох місяців це питання, можна сказати, що було вирішено. На теперішній час, да, є ще одне проблемне питання, ті, що талони в онлайні, їх недостатньо, але ми більше не можемо виставити талони в онлайн, це талони виставляються на кількість працівників. Но всі громадяни, які звертаються до нас, дев'яносто дев'ять відсотків можуть зранку отримати талони, і там, що на реєстрацію, що на практичний іспит, також на теоретичні іспити, на обмін посвідчення водія завжди є талони. Проблема була тільки в прийнятті практичних іспитів. Цю проблему ми вирішили. На сьогоднішній день, навіть сьогодні я можу сказати, що там, хто приходив навіть о дванадцятій годині, міг отримати талон і піти складати практичний іспит.
Чи можна так сказати, що е, на механіці е, важче скласти екзамен, ніж на автоматі?
Ну, зазвичай на автоматі Нам багато легше складати іспити, тому що не треба переключати коробку. Е, Ну, ми повинні розуміти, що якщо стоїть у нас, е, ми отримуємо права з е, автоматичною коробкою передач, у нас стоїть позначка сімдесят вісім, де в подальшому керувати транспортним засобом з механічною коробкою передач ми не можемо. Але можемо довчитися там, два тижні в автошколі, перенавчання пройти, скласти практичний іспит на механічній коробці передач, теоретичний вже не, не потрібно складати, і їздити вже на механічній коробці передач.
Тож успіхів вам в професійній діяльності і надалі залишатись лідерами з надання державних послуг заради своєчасної і кваліфікованої допомоги людям. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.